У нас тут унікальний хор. Я навіть не беруся анонсувати його. Взагалі, це честь, напевно, для хору, особливо такого, виступати перед Майданом. Але ми ж справді щиро раді, що ось такий незвичний хор, вертеп, да? Правильно, вертеп. Вертеп прийшов до нас на сцену. Але хай краще вони розкажуть про себе самі. Будь ласка.
Любий батьку Київ, шановна громада України, слава Ісусу Христу, слава Україні! Вас вітає Мостищина! Ви знаєте, ці події в Україні надихають людей, щоб піднятися, щоб сказати доброго слова, а також на поезію, на творчість, на художність. І так сталося, що в нашому краї є такі люди, які написали колядку про Майдан. І Лечко Іван Іванович з села Лама Воля Мостиського району, є такий чоловік, написав дуже-дуже чудову колядку, ми так думаємо, що вона чудова. А ви зараз, я думаю, оціните. Але напередодні зараз ще одна творчість від цього пана, якого ви зараз перед собою бачите, Наконечний Геннадій, він написав вірша для вас.
Минають дні, ідуть роки, і вже століття ми рахуєм. Але не знає з нас ніхто, коли державу ми збудуєм. Були пани, та й панували, гнітили люд вони до сліз, та й вільно жити не давали. Але скінчилося їм все, життя солодке й досить миле. Повстав народ і назавжди сказав, хай пан навіки згине. І відтоді вже люди вільними були, державу стали будувати. Але недовго це було, бо другий кат прийшов до хати. Жорстокий був, затямлений, закони став свої вводити, вбивав, знущався, вивозив і вільно не давав він жити. Приказ лунав завжди один, жорстоким голосом чекіста. Ти делай так, чтоб власть была, і всі любили комуніста. Отак народ наш бідував, молитись навіть не давали, партійці у руках своїх країну всю тримали. А нині маємо ми все і можемо молитись. Так ні, шукаємо нове, щоб тільки посваритись. Бог просить вас, змиріться всі, змиріться, добрі люди, бо та як ми живемо нині, добра у нас не буде. Встань, український народе, з колін піднімися і відкритими очима на світ подивися. Пригадай, любий народе, сталінські розплати, як прокляті комуністи вигнали вас з хати.
Вам забрали господарку, все вас відібрали, і невинних у Сибір всіх повідсилали. Били вас там, катували, натягли кайдани і сказали, Україна вільною не стане. Це неправда, комуняко, я не вірю того, ще нікому українці не робили злого. Наш народ працелюбивий, я це добре знаю. Якби не ви, партократи, він би жив як в раю. Ще не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо на нашій Україні хлопці як соколи. Любі браття, сестри милі, вже сидіти досить. Наша ненька Україна допомоги просить. Візьмемося, любі браття, всі дружно за руки, щоб скінчилися навіки наші тяжкі муки. Дружно скажем, всі ми браття, скажем, хто що зможе. Як казав Тарас Шевченко, правда переможе. Тож любіться, українці, як Біблія пише, і мине нас вся неправда, і недуга лише. Закликаю вас, громадо, встати за свободу, бо ми всі брати і сестри козацького роду. Я вас хочу привітати всіх словами нині, як говорять в нашім краю. Слава Україні!
Молодець! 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 Ну а зараз запрошуємо до коляди.
Говорити?
Дякуєм!
Віншую, віншую вас тою славою, аби ви ся тішили, як птичка весною, а та птичка гожа, дай вам, милий Боже, горщики з пирогами, капуста розлониста над вашими ланами, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб вам неслися качки, кури, гуси. А то буде на спідницю матусі, а матуся, як убереться, вийде на вулицю, як рожева квітка, то си гей кубітка. А за ту коляду треба подякувати тільки не рукою, а славною перемогою.
Ну а зараз, я думаю, така колядка, яка єднає всіх. І єврея, і німця, і українця. Нова радість стала. Разом з нами вся Майдан.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
Як чоловік з пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дякуємо, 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 шановна громада. Ви знаєте, що Львівська область – це сама західна область на Україні, а її Мостиський район самий-самий західний. Так що ми межуємо перші з Європою. І двері до Європи – це, власне, і в нас. І вони давно відкриті, хочу вам сказати. Там є не тільки двері, є ще й вікно, через яке ми час від часу заглядуємо. І хочу вам сказати, що всі діти Азірових, Януковичів, вони всі давно там. І вони через то не хочуть, щоб ми туди пішли, щоб нам не стало так добре, як їхнім дітям. Розумієте? Так, щоб від всієї громади Мостищини, від цілої Львівської області, а особливо від всіх тих, які приїхали сюди вас підтримати, всім вам низький уклін і всіх вас вітаємо з наступаючими святами, з Різдвом Христом. Христос народився! Дякуєм! Молодці! Ще одна така, як кажуть, поетична творчість, натхнення душі.
Сьогодні ми вже як ніколи зібрались разом всі сюди відсвяткувати перемогу і щоб краще ми жили. Нелегко було дідам нашим, нелегко було і батькам боротись з ворогом проклятим, щоби жилося краще нам. Сьогодні маємо Україну і незалежну, і міцну. Я вдячний Богові за те, що в Україні я живу. Усіх вітаю я з тим святом, як справжній січовий стрілець. Бажаю щастя, перемоги, а Януковичу кінець!
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були. І в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін, щастя вам бажаєм всі ми як один. І в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були. І в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
Слава Україні! Слава Україні! Слава, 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 слава Україні!
Майдане. Взагалі, хор цікавий, всі люди в ньому дуже талановиті, але ось оцей витязь зі Львова, він щось в око впав найбільше. Він не все про себе говорить з скромності, та я все-таки зміг його вмовити залишитися біля мікрофону і вже не в форматі хору, а в форматі спікера звернутися до Майдану, розказати, чому приїхали, чого очікуєте, що привезли, звідки приїхали, що там відбувається. Розкажіть нам новини, а то ми не все знаємо. Розкажіть, що плануєте робити, що зробили. Ну от так, Майдан, центральний Майдан України, звітуйтесь.
Дякую. Я не хотів дуже, як кажуть, робити собі реклами, але так попросили, щоб сказати, як створився цей колектив, чому ми приїхали, звідки ми приїхали. Ну, я ж вам сказав, що Мостиський район – це самий західний район Львівської області і цілої України. І знаєте, нам не треба було пояснювати, що таке Європа і як там добре люди живуть, тому що, ви самі розумієте, ми там частіше буваємо, ніж люди з центральних і східних областей і районів нашої країни.
Ви знаєте, хотіло би, щоб народ зрозумів не тільки тут, що є на Майдані, і не тільки той, який живе на Заході, а щоб всі хотіли кращого. Можливо, хтось каже, може Європи не треба, Митного Союзу не треба, треба чогось свого. Я це не заперечую, може це і так. Ну, але ми хочемо кращого, а поки що краще є тільки з тої сторони, зі сторони Європи. І через то ми, як перші побачили цю, яка перший цей добробут тих людей, які там живуть, відповідно, ми перші відгукнулися, щоб підтримати цю ідею до Євросоюзу. Ви самі знаєте, що ми 3 роки були всі очікувані, надії, що наш президент все ж таки куди йде, туди дойде, і разом нас туди з собою приведе. А він за ті 3 роки, бачите, все, що міг, туди запхав, все, що... Ну, ви самі розумієте, про що я. Не будемо далі. Бо нас слухають всі, і всі дивляться, так. Але бачите, після цього вже як вони зробили все, що могли собі для себе там зробити, коли прийшлося зробити для народу, тоді, ну, вибачайте, треба подождати. І це дуже смутно, дуже так тяжко, що ніхто при владі, при уряді не хоче дбати про Україну. Я би за то, би за Україну. Нехай буде і Український Союз. При наших землях. При тому, що нам Бог дав таке географічне положення, при тому, що нам Господь послав таку якраз благодатну землю і край, ми би могли годувати не то, що у Європу, а півсвіту. Якщо би був один господар і один українець щирий, який цього хоче. Ну ці щирі українці стоять тут, розумієте? Вони не при владі. Чому? Тому що вони так сьогодні зробили, що цей простий українець, який хоче України, не міг добратися до цієї влади. Як вчора наші депутати тут ставили сценку, і вони показали, що це єврей, знаєте, що казав? А мені яка різниця, хто там буде? Я і так роблю свою роботу. А ну і той другий такий з тими рожками йому каже, я тобі цьому допоможу. І так, бачите, стається в нашому житті, що чомусь так є прикро, що ті люди, які прагнуть дійсно своєї країни, які прагнуть дійсно добробуту для своїх людей, їх обмежують до цього, щоб їм цьому дати можливість це зробити. Мені прикро, що президент не може зрозуміти, чому ми тут збираємося, він не може ніяк збагнути, що відбувається взагалі. Бо, напевно, кожна людина, яка себе поважає, подивилася, що за нього кажуть тут, він би, напевно, давно вже ступився з того місця. Я так думаю, що кожен з нас тут присутніх не витримав би цього, яка от негативу, який лється на нього тут уже не перший день на цьому Майдані. Ну, будемо молитися, що може нашому президенту і повернеться те, що колись йому Бог дав при народженні, це називається совість. І, можливо, вона пробудеться в нього і збуде його до того, що щось поміняється. Маємо надію, що на краще. Маємо надію, що на краще. Я дуже щиро дякую всім вам, хто підтримує Майдан. Майдан, зараз Майдан, це народний Майдан. Зрозумійте, це не політика, це не ідеї особистих якихось людей, це ідея всього нашого спільного народу і це наша спільна справа.
Тож підтримуйте його щиро. Приходіть і будьте тут, особливо допомагайте всім, мається на увазі, на наметових містечках, на чергуваннях на барикадах, на підготуваннях до їжі, хто які має можливості, такі сили свої, щось залишіть тут від себе, ту свою лепту залишіть. Тому що прийде історія і вас питають ваші внуки, діти, сини, дочки, що ви могли сказати, що тут було, як тут було. І щоб нам не було соромно за те, що ми тут робили. Так що я щиро-щиро вітаю всіх вас ще раз щиро з тими наступаючими святами. Дай нам Боже в тому році того, що було, щоб не було того, що було в минулому. Це найперше. А будемо надіятися, що було найкраще. Всіх з наступаючими святами, з Різдвом Христовим. Слава Україні! Слава народу України! Слава нації!